Що ж, друзі, ми продовжуємо проєкт «Дніпро вечірній». Далі спілкуємося з людиною, якій є чим поділитися з українцями. І сьогодні у нас в гостях Татуся Бо або Тетяна Комлик, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ви надзвичайно, у вас надзвичайно просто різноманітна діяльність, ви блогерка, журналістка, українська дитяча письменниця. Розкажіть, будь ласка, як вам вдається все це поєднувати?
Ем, ну, поки вдається. В чомусь краще, в чомусь гірше. Ну, часи зараз такі, що мусиш вивозити. Або, як каже моя подруга, навіть коли не вивозиш, вези те, що можеш. Так і робимо. Тому є натхнення, щоб щось написати, пишу. Є можливість на щось зібрати хлопцям, або є в цьому потреба, беру і збираю. Є можливість організувати щось для дітей, організовую. І, ну, звичайно, важко, як і всім зараз людям, але треба, мусиш вести.
Коли востаннє писали для дітей?
Два тижні тому написала невеличку розповідь для свого молодшого сина, яка йому дуже сподобалась. Вона більше про страхи і про те, як ці страхи перетворювати в свою силу.
Тетяно, розкажіть, будь ласка, коли вперше ви почали писати після початку повномасштабного вторгнення? Чому я питаю? Тому що, згадуючи власні емоції, коли розпочалася повномасштабна війна, дуже довго я не міг ані дивитися просто якісь, знаєте, художні фільми, ані слухати е, музику. Коли ви почали писати? Коли ваша творча енергія сказала вам все ж так, що треба починати знову?
Ну, ви праві, тривалий час у мене блог був зосереджений на тому, щоб м, якось підтримати і заспокоїти людей, зібрати на потреби війська, тощо, тощо. От перший вірш я написала влітку, коли, власне, почала працювати з психотерапевтом. І після того я написала кілька вже дорослих оповідань і написала, почала писати і дитячі історії.
Наскільки психотерапія важлива взагалі для українців наразі, тому що небагато людей все одно наразі звертаються до таких спеціалістів. Ви як людина, яка має досвід, що можете про це сказати? Чи допомагає психотерапія в тому, аби якось вдосконалити, привести до балансу свій внутрішній стан?
Ну, знаєте, люди, які потребують саме допомоги психотерапевта, Вони вже не можуть продуктивно жити, вони не можуть ефективно робити якусь свою навіть особисту домашню роботу. І в нас в суспільстві досить розповсюджений такий погляд, коли все, що має корінь психо, психотерапевт, психолог, психіатр, якось автоматично людьми розуміється, що мова йде вже там про якісь дуже важкі психічні захворювання, а якщо тобі просто постійно сумно, якщо ти не можеш спати, у тебе панічні напади, ти підеш до кого завгодно із лікарів, але не до психіатра чи психотерапевта. Насправді ж допомога таких фахівців зараз неймовірно потрібна дуже багатьом людям. Колись я пожартувала на Facebook, що у нас країна поплавлених людей. І це справді так, бо в країні фактично немає безпечних регіонів. Є кілька умовно безпечних регіонів, куди або ще поки що не прилітало, і хай би туди не прилітало ніколи, або ж регіонів, куди прилітає дещо менше, рідше. От. І це теж питання часу, ніхто не знає, що може бути в тих регіонах далі. І людей, які б залишилися недотичні до війни, у кого б ніхто не пішов воювати, у кого б не було друзів, сусідів, кумів, які пішли воювати, людей, які в особистому житті не зазнали втрат, у нас, в принципі, не лишилося. А це все те, що впливає на наше ментальне здоров'я. Тому важливо все ж таки приводити до порядку і наше ментальне здоров'я через те, що людина, яка не може нормально спати, вона не може нормально працювати. Людина, яка не може владнати свої емоції, вона не може ні ефективно спілкуватися з людьми довкола. Дуже важко виховувати дітей, коли ти в постійному емоційному напруженні і не можеш якось ефективно, раціонально з ними працювати, з цими емоціями. Тому так, важливо звертатись за допомогою. Єдине, що я застерігаю, аби шукали справді хороших фахівців у цій галузі. Адже зараз запит на психологічну допомогу у суспільстві дуже високий. І у нас, як то кажуть, на арену виходять такі собі фахівці. Ну, тобто люди, які десь колись там сто років тому прослухали курс психології і вважають себе психологами, і беруться надавати психологічну допомогу людям, які зараз переживають важкі втрати. І це більше несе шкоди, ніж допомоги. Я лише можу звернутися до глядачів і сказати: не нехтуйте своїм ментальним здоров'ям. Коли болить зуб, ми йдемо до стоматолога.
Коли болить душа, аж так, що важко жити, варто сходити до психотерапевта.
Тетяно, чому ви почали писати саме для дітей? Чому саме цей напрямок? Адже можна було писати для дорослих також.
Ну, скажімо так, мій блог для дорослих і дуже для дорослих, а дитячі твори – це, скажімо так, моя віддушина. Бо спочатку я, власне, писала для дорослих. І в тих моїх оповіданнях, текстах, віршах, взагалі в постах є обсценна лексика. Я називаю речі своїми іменами, і коли я передаю пряму мову іншої людини на письмі, я не ставлю зірочки, за що регулярно вигрібаю у Фейсбуці, в інших соціальних мережах, як блогерка, яка, бачите, матюкається. А дитячі твори, коли Надійка ще була маленька, це моя старша донька, їй зараз одинадцять, на той час у чотирнадцятому році їй було два рочки. І коли я її вкладала спати, їй не підходили довгі казки, довгі історії, довгі вірші. Я сама вигадувала якісь коротенькі, такі ритмічні, заспокійливі віршики, якісь такі коротенькі історії, які її заспокоювали, і вона під них засинала. Колись моя подруга почула е, ці віршики. Зараз і подруга відома поетеса Людмила Горова. Можливо, ви чули пісню на її вірш «Буде тобі враже, так як відьма скаже». Це саме вона написала. І вона сказала: слухай, а чому ти їх не записуєш? Вони в тебе класні виходять таке. Я почала їх записувати і колись показала видавництву «Віват», це харківське видавництво. Вони подивилися і захотіли видати. Потім запитали, чи є в тебе ще щось. У мене було на той час записано кілька історій, в яких я своїй дитині в казковій формі пояснювала щось там, якусь природу речей, щось вигадувала, тощо, тощо. І так в нас вийшло іще кілька книжок дитячих. З дорослих видавництво «Татишу» видавало кілька антологій. Дві, якщо я не помиляюсь, антології, де були використані саме мої дорослі тексти без цензури.
Зрозуміло. Окрім іншого, ви ще й займаєтесь волонтерством, ви є директоркою фонду. Розкажіть трошечки про це, про цю частину вашого життя і як так сталося, що ваша діяльність почала масштабуватися.
Ну, дивіться, волонтерством саме для військових та й для інших категорій я займаюся із дві тисячі чотирнадцятого року. Пізніше, уже після початку повномасштабного вторгнення, я на той час входила в політраду Демократичної сокири, і ще до початку був напрацьований механізм якісь внутрішньої домовленості, що у разі повномасштабного вторгнення хто чим буде займатися. І тоді було вирішено, що всі чоловіки, які можуть тримати зброю, вони йдуть до війська захищати країну. Всі е, жінки, які не можуть або не хочуть тримати зброю і захищати Україну, займаються волонтерством. Тому перше, що ми зробили, це організували тоді е, саме волонтерський штаб від громадської організації «Демократична сокира». Я за кілька днів після початку повномасштабного вторгнення з дітьми виїхала у Львів. І буквально по приїзду, от вранці ми приїхали, а ввечері ми вже розвантажували фури з гуманітаркою, відразу сортували те, що потрібно хлопцям на фронті, відправляли туди, те, що потрібно цивільним, розсортовували і віддавали саме на ті пункти, які приймали біженців, переселенців точніше. Ну і, власне, так в цьому залишалося. Зокрема, у мене є кілька моїх особистих підопічних підрозділів військових, і тут я їм допомагаю зібрати на необхідні речі. Ось буквально днями лише закрили збір на дрони для одного з підрозділів сімдесят другої бригади. От. І ще в, навесні двадцять другого року, дев'ятого березня, Тайра потрапила в полон. Тоді, знаєте, була, було таке напруження, ми всі переживали, що її просто вб'ють у тому полоні. І намагалися кричати на увесь світ про те, що вона парамедик, вона в полоні. На момент полону вона була цивільна, її немає права Росії утримувати в полоні. Ми намагалися говорити з усіма міжнародними організаціями, з усіма політиками світу для того, щоб вони тисли на Росію і якось рухали ці процеси. В травні мій племінник, він потрапив в полон, він один із захисників Маріуполя, і за наказом Верховного Головнокомандувача разом з іншими захисниками, які перебували на Азовсталі, він вийшов в полон. І тут уже я разом із його мамою, сестрою, ми проходили ці всі етапи боротьби за свою рідну людину, яка перебуває в полоні.
З часом я почала ділитися якимись своїми напрацюваннями, досвідом, шаблонами листів, шаблонами звернень із тими людьми, в яких рідні теж були в полоні. І таким чином ми навіть підтримували один одного. Рік тому мого племінника обміняли, а ці люди, вони залишилися, я продовжила їм допомагати. Якраз в цей час ми зустрілися Юрій Гудименко, Тайра, Дана Ярова і я, і прийняли рішення, власне, консолідувати всі свої сили на те, щоб допомагати родинам, які втратили свою рідну людину на цій війні, тобто родинам загиблих захисників і захисниць України, людям, чиї рідні зникли безвісти або ж перебувають в полоні. І починали, от перший наш захід, ми розвозили мрії для дітей полонених захисників Чорнобильської атомної станції. Це було сто тридцять подарунків. Ми їх розвозили особисто, приїжджали в кожну родину, спілкувалися з цими дітьми. І ми побачили, наскільки важливо, коли їм не те, що приводять подарунок, а коли з ними говорять, коли їх слухають, коли їм є кому розказати історію. І тому ми зрозуміли, що варто масштабуватися. Згодом, буквально на весну, у нас вже було майже дві тисячі підопічних родин. І саме тоді ми почали говорити про те, що нам робити. Чи нарощувати штат саме в Києві для того, щоб охопити увагою усі родини, чи все ж таки працювати в регіонах. І ми прийняли тоді правильне рішення відкривати саме регіональні представництва. Адже це місцеві люди, які добре знають специфіку регіону, які швидше можуть приїхати в родину, поспілкуватися особисто, які можуть відкрити офіс саме в регіоні, куди люди можуть прийти особисто, поговорити і отримати належну допомогу, та навіть підтримку, навіть вислухати їх там можуть. От, і які можуть тут організовувати заходи, які можуть підтримати цих людей. І таким чином ми вже відкрили шістнадцять регіональних представництв. У жовтні було відкрите регіональне представництво в Дніпрі. І в нас саме в Дніпрі регіональне представництво опікується найбільшою кількістю родин з усіх регіональних представництв по регіону, по Україні. Дніпровське, Дніпропетровське представництво зараз майже півтори тисячі родин під опікою перебувають.
А ви аналізували цю ситуацію?
І
Чому Дніпропетровщина?
прифронтовий регіон. Сюди найперше виїжджають люди з Донеччини, Луганщини, сюди переміщуються люди із окупованих регіонів, із прифронтових регіонів Запоріжжя, Херсонщини. Тобто сюди найчастіше їдуть люди із прифронтових регіонів. І коли я спілкувалася з цими родинами, які переїжджають, вони говорять, ми не готові, не хочемо їхати далеко від дому. І от Дніпро, Дніпропетровська область стають для ним, для них тимчасовим домом. Вони всі живуть мрією, думкою повернутися в свій дім, на свою землю.
Яка частка у тій допомозі, яку наразі отримує фронт, родини військових, саме належить громадським організаціям та фондам? Наскільки фонди допомагають наразі державі в загальному об'ємі?
Ну, якщо брати в розрізі от однієї родини, так, беремо, до прикладу, родини зниклого безвісти, так, вони отримують грошові виплати від держави. На жаль, вони не отримують якісної юридичної допомоги. Ніхто їм не може відразу дати конкретний шлях, який має пройти родина. Адже у нас досить швидко змінюються якісь підзаконні акти, виходять якісь накази Міноборони, внутрішні накази, що дуже плутає людей. І людина, яка от втрачає зв'язок із своєю рідною людиною, котра перебуває на фронті, вона відразу не знає, куди бігти. І тут, можливо, б все-таки державі напрацювати таку пам'ятку для кожної родини військовослужбовця. Так, звичайно, це лякає, бо ця пам'ятка програватиме зовсім різні сценарії. От, але щоб родина знала, що їм робити, якщо їхня рідна людина поранена, зникла без, безвісти, потрапила в полон, навіть загинула. От, від держави немає як такої юридичної допомоги якісної. У нас є такі випадки, коли е, захисник зник безвісти рік тому, а родина і досі не отримує виплати, бо вони не можуть пробитися через той заслін, в який вони вперлися на рівні військової частини. І там вже потрібне втручання фахових адвокатів, юристів, які будуть вибивати всю цю необхідну інформацію з військової частини, щоб могли далі рухатися рідні, щоб могли оформити виплати належні, щоб вони могли пройти всі ці шляхи необхідні, власне. Тому е, це на себе беруть громадські організації, це на себе беруть волонтери, це на себе беруть благодійні фонди. Також немає як такої якоїсь особливої специфічної підтримки саме освітньої для дітей з цих родин. У нас не напрацьовано навіть як такого механізму, що чини, як чинити із студентом, чий там тато чи мама загинули, чи зникли безвісти. Так, звичайно, передбачено, здається, там щось п'ять днів чи що академічної відпустки по втраті одного з батьків. Але чи достатньо того часу, щоб студентові прийти до тями, чи учневі? Певно, що недостатньо. Чи може ефективно вчитися дитина, яка втратила батька у школі? Не може. Але система, державна система освіти, вона влаштована так, що вона не може робити винятків. Винятки робляться хіба що на рівні шкіл, на рівні окремих педагогів, коли вчителі кажуть, добре, ми дамо цій дитині прожити певні стадії горя, і коли вона буде готова, ми їй допоможемо надолужити особисто післяурочний час, на вихідних, будь-як. Є такі вчителі-сподвижники, які роблять цю роботу. На рівні держави цього не напрацьовано і навіть немає ідей, як це напрацювати. Тому у нас в фонді діє напрямок освітньої підтримки, де діти наших категорій можуть додатково вивчати англійську мову, програмування, готуватися до ен ем те чи зе ен о, я не знаю, що, що буде в цьому році. Вони в нас ось буквально восени, в кінець літа, початок осені, у нас був такий спеціальний курс професії майбутнього, де діти знайомилися з різними сучасними професіями для того, щоб зорієнтуватися, яку професію вони хочуть обрати надалі. І саме освітній напрямок ми побачили відгуки, побачили, як це напрацьовується, і ми готові його розвивати і пропонувати надалі нашим родинам. Також один із напрямків нашої роботи – це в нас був літній проєкт «Літо без війни». Ми пропонували дітям окремо і батькам з дітьми поїхати на відпочинок на Закарпаття або ж за кордон. Тут ми співпрацювали з нашими партнерами, які допомагали нам це все організувати, які знімали з нас величезну частку фінансового навантаження. І під цією програмою близько п'ятисот родин скористалися цією можливістю поїхати в іншу країну і відпочити, відчути ґрунт під ногами, відчути сили жити далі. І Близько півтори тисячі дітей скористалися можливістю з'їздити на відпочинок в західні регіони України.
Надзвичайно цікаво і надзвичайно важлива діяльність, яку ви робите. В мене все одно, знаєте, залишається питання, звідки ви берете оцю внутрішню силу, цю енергію, аби займатися і віддавати оцю увагу, цю любов, здавалося б, чужим людям. Зрозуміло, що усі ми українці, зрозуміло, що ми ходимо по одним вулицям. Втім, як ви знаходите ось цю чарівну енергію для вашої діяльності?
Я дуже хочу перемогу, насправді. Я ніколи не була в Донецьку. Я лише один раз була в Маріуполі. Я в Херсоні була проїздом. Я не бачила величезну частку Херсонщини. Я не бачила ту частину Запоріжжя, яка зараз окупована. Я ніколи не була на Луганщині, в самому Луганську. Тому я дуже хочу, щоб ми все-таки перемогли у цій війні. А для того, щоб ми перемогли, кожен громадянин повинен не просто мріяти побувати в Донецьку, хоч колись. Не просто мріяти про те, що ми звільнимо Маріуполь і Мелітополь. Ми повинні не просто говорити про мелітопольську черешню чи херсонські кавуни. Ми повинні кожен на своєму місці робити усе можливе і неможливе для того, щоб це збулося. Переді мною стоять отака сила силенна людей, перед якими я боргую все своє життя, своє життя і своїх дітей. У війську мій чоловік. Як, по-вашому, я можу сказати, що ні, в мене немає сил, у мене лапки, я більше нічого не можу робити. Ні, я буду робити, поки в мене є сили, а коли сили закінчаться, я все одно продовжу це робити. І ці родини, вони потребують нашої турботи, принаймні того, щоб їх вислухали, щоб вислухали їхню історію. Їм потрібна людина, кому б вони розказали, як зізнавався в коханні той, кого вже немає на цьому світі, розумієте? Їм потрібно, щоб людина, якій можна розказати, як класно тато грав в футбол, тато, який зараз в полоні. Їм потрібні ці люди, їм потрібні ми. Їм потрібні ми, які прийдуть і скажуть дитині, яка зневірена в своєму горі, скажуть, ти все зможеш, спробуй, ми поряд, ми підтримаємо, ти зможеш, тільки спробуй. Ви знаєте, коли ми запускали курс програмування разом з компанією ЕПАМ, У нас було дуже багато дітей, які говорили, що ні, я, та ні, я таке не зможу, я ніколи не потягну. І ми їх вмовляли. І ті діти, яких ми могли вмовити, яким нам вдалося вмовити, і вони пішли на цей курс, вони потім нам писали такі листи, в яких говорили, я ніколи в житті не думав, що я зможу робити такі речі. І в них відкриваються очі на інший світ, на світ, в якому вони сильні і спроможні. І якщо я зможу таким чином допомогти отримати класну професію в майбутньому, сучасну професію, хоча б десятьом дітям, мені варто прокидатися щоранку і робити все, що я зможу, і навіть більше, ніж я зможу, заради цих десятьох дітей. Якщо я зможу, я і моя команда, і взагалі фонд «Мрія» зможуть підтримати хоча б кілька родин і дати їм сили жити далі, добре жити далі, заново побудувати своє життя, ми всі будемо прокидатися вранці і робити все від себе залежне для того, щоб ці родини змогли жити далі. І зараз, власне, вся країна має жити в такій парадигмі. Ми всі маємо починати день з того, що я мушу зробити все можливе заради тих, хто зараз на фронті, щоб вони могли живими і цілими повернутися до своїх родин. Я маю робити все залежне заради того, щоб країна перемогла, щоб оті всі буряти, монголи, оті всі росіяни, оті всі кадирівці, щоб вони не підійшли хоча б до кордону Дніпро, Дніпропетровської області. Це все можемо зробити ми, як громадяни, і ми маємо це робити, і пам'ятати про це кожен свій день. Так, я дуже багато працюю, я важко працюю, але це ніщо в порівнянні з тим, як працюють захисники України. Це абсолютно ніщо. Тому це варто робити.
Ми дуже дякуємо, що ви завітали до нас. Ми безмежно вдячні вам за ті слова, які ви сьогодні сказали тут. Друзі, це була Татуся Бо. Нам треба завершувати. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, попри все, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.